Привіт, мої хороші! Так, сьогодні буде в мене маленька реклама. Реклама не за гроші, а реклама чисто від себе. Дивіться, хочу вам посоветувати, порекомендувати засіб для чищення універсальний. Я використовую його, в нас вода зі скважини і дуже вапняний наліт є на ванній. Ванна в нас акрилова і трудновато її, в общем, почистить. І ще плюс вона в нас велика. Так, пише тут раковини, унітази, ванни і плитка. Хочу вам сказати, що перший раз ми купили самі його, Німеччина пише, робить, купили самі в Єві в магазині. Другий раз, коли воно закінчилося, я почала шукати, зайшла в Єву, там не було. Але я замовила через сайт Єви за 1 літр 82 гривні по скидки. А де моя мишка? А так він 110 гривень, здається, коштує. Чому я хочу порекомендувати? Бо ванну було сложнувато всякими там доместосами туди-сюди мити. Знайшли це і не дуже дорого. І ось дивіться. Щоб я багато не балакала, просто хто шукає, купіть собі і буде файно мити. Просто рекомендую, може хтось шукає так, як ми шукали до цього засобу. Всім бажаю чистеньких домівок, миру та мирного неба. Дякую вам.